Вітаю, я Юлія Котробаши. Це друга частина десятки репресованих українських слів, які знищила і замінила Росія. Я сподіваюся, ви переглянули першу частину. Якщо ні, то будь ласка, після цієї перегляньте, і дайте знати, чи вам до чи продовжувати у тому ж дусі. Другу частину ми розпочинаємо із слова вогкість, яку в совєтські часи змінили на вологість. Вогкість з краплями, так і висіла на них. Писав Іван Якович Франко. Ще одне прекрасне слово, яке спокон віків наше це слово заграва. Воно було замінене на слово сяйво. Край неба запалав червоною загравою. сходило сонце. Писала Оксана Іваненко у Тарасових шляхах. Ще одне красиве слово це слово мерзлина. Росіяни замінили його на мерзлота. Ми маємо наше класне слово мерзлина. Воно і звучить значно краще. Чи не так? На третій день кинулися селяни шукати катру і знайшли її вже задобілу біля мерзлого сина. Писав. Панас мирний, і ще одне слово це слово бережена. Воно було замінено на берегова лінія. Бережина хлопець із споважнілим обличчям вертав додому. Він не пішов на міст, пішов бережиною Повезенькі стажинці, що кротилися поміж надбережними лозами. Писав. Аґангел Кримський в нього між іншим чудові твори. Якщо ви не знаєте даного письменника, прошу дуже ознайомитися. Я переконана, вам сподобається і неймовірні вірші. І останнє на сьогодні слово це слово мряковина, яке совєти замінили на туманність мряковина. Осіріле лахмати від мряковане небо навалилися на землю. Писала Ірина Вільде у творі повнолітні діти. Є величезний створений список репресованих слів. Його можна подивитися у мережі інтернет. Якщо вам цікаво, я зроблю іще одну довірочку. А поки що вивчаємо і плекаємо нашу мову, тому що українська найрідніша, українська найкраща.